Всіх вітаю на каналі Sport.ua. До вашої уваги добірка головних спортивних новин України та світу. У сьогоднішньому випуску розглянемо такі новини. Борнмут Забарного продовжує дивувати. Олександр Усик цього року завершить кар'єру. Ерлінг Холанд отримає більше ніж півмільярда євро за новим контрактом. Еліна Світоліна вийшла у 1/8 фіналу Australian Open. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. 18 січня в рамках 22-го туру англійської прем'єр-ліги на стадіоні Сент-Джеймс Парк відбувся матч між командами Ньюкасл Юнайтед та Борнмут. Зустріч завершилася з рахунком 4-1 на користь вишень. Забитими м'ячами відзначилися Джастін Клюйверт, хет-трик, Бруно Гімараєс та Мілош Керкес. Для Борнмута та Забарного це 10-й матч поспіль в АПЛ без поразок. Андоні Іраола став першим менеджером в історії клубу, який провів 10 зустрічей в АПЛ без програшів. В цьому сезоні Ілля зіграв в АПЛ 22 матчі. Команда українця посідає шосте місце в турнірній таблиці. Зараз Забарний головна зірка команди, а також улюбленець фанатів. Видання ESPN опублікувало матеріал, у якому зробило сміливі прогнози на 2025. Журналісти здивували своїми думками щодо кар'єри чемпіона у суперважкій вазі Олександра Усика. У виданні вважають, що чемпіон з України у цьому році завершить свою професійну кар'єру. Усику більше нема що доводити і нема з ким битися після того, як він фактично зачистив верхівку суперважкого дивізіону. Олімпійський чемпіон двічі переміг Ентоні Джошуа і додав до нього дві перемоги над Тайсоном Ф'юрі минулого року. Після цього успіху Даніель Дюбуа вийшов на ринг, щоб запропонувати реванш, який українець прийняв. Але чи буде Усик мотивований на другий бій з суперником, над яким він майже домінував та зупинив джебом? Звісно, є інші бої для Олександра. Якщо Паркер переможе Дюбуа, Усик може битися з Джозефом за титул, який в нього забрали, і знову стати абсолютним чемпіоном. Але цього року чемпіону виповниться 38 років. За свою блискучу кар'єру він заробив дев'ятизначну суму і, можливо, не має бажання повертатися на ринг, вважають журналісти ESPN. Зірковий норвезький форвард Манчестер Сіті Ерлінг Холанд продовжив контракти з містянами на 10 років.
Чинний контракт футболіста буде діяти до 2034 року. Цей контракт став найбільшим контрактом в історії футболу. Враховуючи всі можливі бонуси, Голанд буде отримувати 1 мільйон 200 тисяч євро на тиждень. За 9,5 років він отримає 550 мільйонів євро. Тож можна сказати, що Голанд оформив ще один рекорд, але поза межами футбольного поля. 18 січня українська тенісистка Еліна Світоліна переграла Жасмін Паоліні в 1/16 фіналу Australian Open 2025. Матч завершився з рахунком 2-6, 6-4, 6-0 на користь українки. У той самий день чоловік Еліни Гаель Монфіс у чотирьох сетах переграв Тейлора Фріца. У 1/8 фіналу він зустрінеться із Новаком Джоковичем. Наступною суперницею Еліни на кортах Мельбурна буде нейтралка Вероніка Кудерметова. Поєдинок відбудеться 20 січня.